Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Черепки проти гончаря. У книзі пророка Ісаїя, сорок п'ятий розділ, дев'ятий вірш, говорить такі слова. «Горе тому, хто з творцем своїм свариться, черепок із земних черепків. Чи скаже глина гончареві своєму, що ти робиш? Та діло рук його ти без рук». Е, часто люди звинувачують Бога в різних його діях чи бездіяльності, і вони ніби намагаються його посадити на лаву підсудних і задають йому різні питання. Але ці слова, які я прочитав, трошки нас приспускають на землю, якби ставлять нас на своє місце. Тут пророк Ісая порівнює нас, людей, з черепками, з тими виробами, які зробив гончар. І він запитує, чи може отой черепок, часто розбитий, запитати свого майстра, чому ти зробив мене таким, а не інакшим. Е, правильне розуміння Бога починається з усвідомлення нашого положення перед Ним. Він творець, а ми його творіння. І за великим рахунком, що б Господь не робив, навіть якби Він робив якісь жахливі речі, ми, як його творіння, просто не маємо права щось якось оспор, ну, заперечувати чи ставити під сумнів його дії. Хоча насправді наш Господь, Він є люблячий, мудрий, досконалий наш Небесний Отець. І ми ніколи не зможемо його звинуватити у якійсь неправді чи у гріху. Так, є багато речей, які ми просто не розуміємо. Ми не на всі відповіді маємо, не на всі питання маємо відповідь, але навіть якби Господь і дав нам ці відповіді, ми своїм людським розумом не змогли б осягнути всю ту його премудрість. Тому перше, ніж задавати якісь питання такі Богові, е, усвідомте, що ми всього-навсього глина в його руках. І перше, що нам потрібно, це упокорення нашого серця, смирення. І Господь каже, що на кого Він подивиться? На смиренного і впокореного духом, який готовий слухати Слово Боже. Тому нехай оці гуманістичні такі чи атеїстичні віяння ніколи не обманюють нас і не настроюють нас на таку неправильну хвилю, а завжди, незалежно від того, наскільки ми розуміємо Божі діла, ми повинні довіряти тому, що Він мудрий Творець, який все робить правильно. І в свій час ми це зрозуміємо, а якщо навіть і ні, то ми повинні просто смиренно прийняти, що Господь завжди знає, що робить.